Добрий ранок! Наразі саме час говорити про національну гідність, звертатися до нашого коріння, вчити історію, адже саме в минулому є наше майбутнє. Сьогодні хочу представити вам людину, котра бореться за Україну. Гостем нашого майданчика є директор дитячого табору «Козацька фортеця» Володимир Шерстюк. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Я знаю, ви до нас їхали з самих Черкас.
Так, з Черкас, з-під Сміли, там у нас зараз відбувається козацький табір, kozacka fortecja. От, ми зараз там таборуємося.
Багато діток.
Діти з'їхалися з різних куточків України. От, зараз якраз відбуваються цікаві змагання, заняття. От, і готуємося до гри. Там у нас зараз гра буде, буквально завтра штурм фортеці, ми там будемо штурмувати фортецю і так далі. Там дуже гарно буде.
Яку фортецю будете штурмувати?
У нас така гра називається «Штурм фортеці», там вони діляться на дві команди, і всі гуртом, весь табір, там близько 200 чоловік. Така гра велика відбувається. Дуже багато різних майданчиків.
Тобто у вас в таборі аж 200 дітей, так?
Так, буває 200 дітей, буває трошки більше, менше, там по-різному.
Це дуже приємно чути, дуже приємно чути.
Ну, так.
Чим ви займаєтеся в таборі? Чому ви навчаєте діток?
Ми дітей виховуємо якраз патріотичний дух, стараємося їм щось дати цікаве, щоб вони дізналися, хто такі були козаки, от, щось новеньке дізнатися по виживанню, по орієнтуванню, по харчуванню. От, вони стріляють з лука, їздять на коні, от, різні роблять місцеві подорожі, от, орієнтуються на місцевості по природнім орієнтирам, там, по деревам, зорям, якщо це вночі, по місяцю ми даємо навіть інколи так пояснюємо, як це робиться все. От, крім того, вони вивчають дуже багато різних пісень козацьких, тобто за заїзд, а вона триває 11 днів, вони вивчають десь близько 10 пісень.
То вони такий, я б сказала, навіть скелю інформації отримують на себе.
Ну, дітки приїжджають з табору, попадають в школу, і коли там проводиться якраз заняття з доби козацтва, то вони дивують викладачів, розказують такі цікаві речі, інформацію, що ми їм подаємо, що вони дивують викладачів своїх.
Чому доба козацтва? Чому?
Ну, взагалі, це дуже героїчна доба, от, коли якраз відбулося відродження України, я сказав би навіть зародження таке, от, і саме козаки, вони сформували державу в державі фактично, от, і спілкувалися на рівні з царями, королями іноземними. Кожен цар, король європейської держави мріяв мати козаків у своєму війську. От, і дуже цінувалися козаки, оскільки вони були дуже організовані і згуртовані, вміли дуже швидко робити тактичні такі от ведення боїв, от, які швидко приводили до перемоги.
Зорієнтуватися в ситуації. А з чим це пов'язано?
От.
З нашим,
Це пов'язано з тим, що козаки були кмітливі, були радісні, от, ставилися завжди так, що вони сьогодні вони живуть, завтра вони можуть померти, але вони борються за Україну.
як справжні українські самураї.
От, да, і звичайно, що кожен думав про свого побратима в бою, от, захищав його, прикривав його, і тому це така була дуже згуртована ватага, яка долала дуже багато війська іноземного, могла здолати.
<laughs> Дивіться, гопак. Я знаю, що ви також вивчаєте його там. Всі знають, що це танок, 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 але це ж не просто танок, це ж вид бойового мистецтва.
Так.
Чим він кращий за східні? Чи тому що він нам рідніший? Чому вважаєте, що треба вивчати дітям гопак?
Гопак, мистецтво бою гопак, воно основано на танці гопак, а відомо, що саме танець почав відроджуватися з бойового мистецтва. І коріння гопака йдуть дуже далеко, навіть до часів козацтва, коли ще були після, якби, там, татаро-монгольської навали, от, були старці, які передавали різні бойові мистецтва, і ці всі знання попали на Січ, там вони відродилися, вдосконалилися і набули піку свого розвитку. І відомо, що козак робив дуже великі такі стрибки координаційні, важкі. От, і мистецтво було так, що було на столі розставлено посуду багато на столі.
Угу.
Козак стрибав і робив різні викрутаси, удари і так далі. І приземлявся, і посуд, який був розставлений, не трясся навіть, от, і не падав нічого такого.
Ми були сильними бійцями.
Тому дуже, да, дуже координаційні були рухи, от, і це, ну, було насичено в бою тими ударами. Козак робив не тільки пішому мог воювати, а на коні. От, і гарцювання, ціла серія таких гарцювальних елементів, які, до речі, зараз діти вивчають і в таборі. От, ми якраз відродили їх і даємо дітям.
Угу.
Тому якби дуже багато є елементів, які притаманні суто Україні і українському народу. І вони зашифровані в танці. От, і деякі елементи, які відродилися з танцю і лягли в основу бойового мистецтва гопак, вони є притаманні тільки для України. От, це і низова техніка, і деяка стрибкова техніка.
Угу.
От, і навіть деякі рухи ударів теж вони притаманні тільки Україні.
Як ви думаєте, українець, діти, вони краще можуть засвоїти східні мистецтва бою чи українські? Що їм легше дається? От, на вашу думку, від викладача.
Я вважаю, що це залежить від викладача, от, який безпосередньо викладає і дає дітям інформацію. Суто от, фізичні властивості, да, деякі східні удари, наприклад, там рухи, вони притаманні східному, оскільки там є певна культура споживання їжі, да, це вони там на підлозі їдять, там, якщо Китай говорить про Китай, да, паличками і так далі. Тобто воно розвиває інші сустави, по-іншому рухається фізіологія трохи. Але і це, в принципі, на цьому є такі удари фізичні, які не притаманні українському народі, і для цього треба розвивати по-іншому суглобну структуру удару.
А що специфічного є в гопаку?
В гопаку є низова техніка, оскільки я казав, да, дуже вона, по-перше, загартовує дітей дуже гарно, серце тренується, коли дитина працює в низовій техніці.
Низова техніка.
А по-друге, є стрибкова техніка, дуже важлива.
Угу.
Коли дитина стрибає, в неї загартовуються внутрішні органи, тобто вони всі тримаються, да, і м'язи, які тримають їх, вони мають загартовуватися, ну, щоб там не вдаритися, не відбити, щось не відпало, там, наприклад. Да.
З якого року можуть починати тренуватися дітки?
А діти у нас тренуються в школі з 7 років, 7-8 років. От, а в табір вони так само, от вони на протязі року тренуються навчального, а потім десь з кінця вже травня, з початку червня виїжджають в табори і там продовжують теж тренуватися, загартовуватися. От, у нас багато дітей, які і не тренуються, але приїжджають, їм цікаво долучитися.
Просто цікаво. Ну, я думаю, вчити по зіркам, як знаходити місцевість, як поїздити на конях, постріляти з...
Да. Та. Ну, дуже багато, да, є ігрових майданчиків, там, де вони якраз можуть виплеснути свою енергію, яку вони там назбирали за сидіння за партою <laughs> на протязі уроків.
Що найбільше діткам подобається?
Ну, я сказав би, все подобається. І дуже багато, да, у нас є багато таких занять.
Все.
Дуже подобається з конями працювати, звичайно. Комусь подобається стріляти. Тобто різні характери і різні викладачі підходять до кожної дитини. От, у нас дуже багато є інструкторів, які закріплені за цим майданчиком, і вони якраз вишукують, що дитині цікаво. От, якщо вона більше там цікавиться човнами, там, вони розповідають про човни більше. Якщо там більше гарцюванням на коні, дають елементи.
У вас є ще й річка неподалеку, так? Ви можете там?
Так, звичайно. Ну, ми взагалі таборуємося кожен рік в різних куточках України, от, щоб бачити.
Угу. А чому цього року вибрали під Черкасами?
Ми вже там таборувалися, от, і дітям дуже сподобалося, батькам, тому багато батьків питали, чи буде там саме табір. Там не річка, там озеро велике, от, це Плескачівка, це Смілянський район.
Угу.
І там дуже гарні краєвиди такі, пагорби дуже великі, такі от ліса рядом і озеро. Ну, краєвид чудовий, такий справжній козацький, як ото в фільмах старих то козаків були, то саме якраз такі от. Ну і там недалеко Холодний Яр, якраз таки от духовна така от історія там.
То ви не тільки фізично, а ще й духовно розвиваєте діток.
Так, звичайно.
А що ви робите для того, щоб вони духовно розвивалися?
Ми розвиваємо дітей в духовному, розумовому і фізичному напрямках. Фізично це тренування, яке спонукає до того, щоб дитина стояла більш емоційно, ну, відкритою, да, то вона потренується, у них посмішка зараз з'являється, от енергія десь там розрухається, м'язи, зажатість зникає.
Угу.
А розумово це ми даємо цікаві лекції, діти вивчають історію, орієнтування, харчування, як правильно харчуватися, як себе підтримувати в гарному стані фізичному. І духовному. Духовному це прищеплюється якраз поведінкою табору, оскільки в нас все життя от в таборі насичене і воно змодульовано, так як було на Січі. Тобто у нас стоять курені, от кожному курені є свій керівник, от вони вибирають серед себе його. От, є атаман Січі, осаул Січі, хорунжий, бунчужний табору, є обозний, от, є цілий там похідний атаман і так далі. Це дуже так от насичено духовитістю. Крім того, зранку вони встають, у них побудка, і вони вітаються з сонечком о 7.
О котрій годині? О 7.
Да.
Пізно, треба раніше.
Пізно, да, але ж ми спеціально, щоб діти висипалися трошки, оскільки вони лягають о 10, то о 7 встають, щоб висипатися, нормально набратися, відновитися сил за ніч. І оце зранку вони встають, вітаються з сонцем, купаються, з водою вітаються. От, потім у них ідуть ввечері співи, це загартовуються і дихальні от, внутрішні органи, і плюс вони вивчають багато козацьких пісень українських, і приїжджають з таборів, то вони батькам співають цілу дорогу козацьких пісень.
Знаєте, таке запитання. Ви там розмовляєте суто українською мовою?
Так, так.
Дякую.
<laughs>
Дякую. Це було дуже-дуже важливо для мене, адже ви знаєте, я виступаю за те, щоб Україна знала свою мову
Так, і ми хочемо якраз це більше популяризувати. У нас діти приїжджають і з Росії, і з Польщі, от, і були зі Штатів діти, Канади, то вони чітко вишукались там лаву шукуйсь, от, побудка, там інші речі, і там, ну, на англійському, але з ними там були помічники, перекладачі, от, то вони ці всі речі такі, то, що часто повторюються, і там це і знають корінний.
і вивчають. А що до вас просто туристи заїжджають, щоб подивитися?
Так, приїжджають командами, автобуси приїжджають, буває так погуляють, подивляться. Ну, звичайно, що вони не можуть проникнутися до кінця тим духом от козацьким, да, але збоку все одно воно так виглядає дуже для них цікаво і гарно, оскільки там діти всі бігають у козацьких одностроях, кожного шаровари, там <laughs> пояс, вишиванка.
Звичайно, за кілька годин. Чи можемо ми сказати, що росте нове покоління дітей?
Та, ми хочемо виховати якраз таке покоління, щоб воно мислило якраз от в духі козаків, що це вільне мислення, да, що вони можуть щось зробити своє, нове, от, для держави і, можливо, якось сформулювати зовнішню іншу думку, от, про Україну взагалі. От, і бути вільними в своїх думках, от, в своїх діях, і, ну, не зажаті, от, не боятися когось там, чогось. От, а якраз от вільно висловлювати свої ідеї нові, от, і робити щось цікаве, нове, щоб відроджувало Україну, от, відроджувало нашу землю, от, ну, щоб ми ставали кращими.
У нас чудова історія. Ви знаєте, мені дуже сумно, що наші дітки так мало знають нашої історії.
Так. Ну, ми стараємося це компенсувати. Наші викладачі Козацької лицарської школи спеціально на протязі року шукають інформацію цікаву про козацтво, взагалі, не тільки про козацтво, про історію, про Русь, там, от, про січових стрільців, про далі, то, і про флот, наприклад, козацький, український взагалі, як він був, як він розвивався, як він зараз там є і так далі.
Дуже мало, до речі, знаємо про цю інформацію.
Так, і це все наповнюється не просто такою сухою інформацією, а ми беремо цікаві фрагменти, факти, як бої там проходили, в чому була загвоздка, да, який там, наприклад, козак відважився так, що йому Папа Римський подавав медаль, да, от, і його ніхто не міг навіть покарати за це, оскільки ця папська медаль його захищала від всіх європейських королів. От він спілкувався з ними на рівні. От, такі дуже цікаві речі.
А за що він отримав?
А він, це коли вони, це Сулима, він вернувся з цього, Був багато років у полоні, от, і визволився, побратими свої визволив, захопив галеру, турків захопив, і пішли вони в Рим, от, і виставили цілу колону таких мажорних яничар, от, великих, от, які всі ці римська кавалерія йшла і тряслася перед ним, бо це були дуже великі вояки. От, а їх всього-навсього захопила маленька купка 10 козаків, от, і вишикувала їх в ряд так от перед ним. То папа Римський дуже здивувався, от, і він подарив йому медаль. Таку папську грамоту, таку медаль, яка його захищала.
Я зрозуміла. Ранкові побажання, будь ласка.
Я хотів би побажати всім гарного настрою на день, щоб у вас було міцне здоров'я, гарний настрій, от, чисті думки, щоб це все сприяло вашому гарному відродженню, насиченню, діям вашим, от, які будуть відроджувати Україну, вашу сім'ю, вашу родину, от, ну і все наше українське суспільство буде радіти цьому.
Дякую. Особисто від себе хочу вам подякувати. Для мене дуже важливо, щоб наші діти, наше нове покоління росло саме з думкою про Україну. Я вам дуже дякую за те, що ви займаєтесь такою діяльністю.
Дякую вам.
А ми, шановні телеглядачі, продовжуємо наш ранковий ефір. Будь ласка, будь ласка, будьте українцями, це важливо. Коли ви відчуєте, що ви любите вашу державу, коли ви відчуєте, що вона для вас важлива, ви побачите зміни. Повірте мені. Ми продовжуємо ранковий ефір, не перемикайтесь.